Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ірина і ви на каналі Бісеринка і Хрестик. Сьогодні я до вас вже, як ви бачите, з готовою своєю роботою від княгині Ольги. Оце ось такий букет на столі з такою зеленою яскравою скатертиною, е- фруктами. Мені дуже подобається ця робота, дуже красива, але вона дуже важко вишивалася. Дуже важко підбирався бісер. Хто дивиться мої відео, неодноразово бачили, що я розпорювала дуже багато на цій роботі. І як розпочинала роботу, з самого початку я розпорола е, скатертину, бо мені вона не сподобалася. Вона мені була затемна. І <clears throat> я розпорювала. Так як я бісер підбираю сама, мені дуже важко було підібрати, так як в мене немає всієї колекції палітри бісера. У мене всього сто двадцять чи сто тридцять кольорів у наявності є. І на цій роботі у мене закінчилось ще два номери. Е, уже номери я вам говорити не буду по цій роботі. Е, кому вже треба буде, напишіть мені в коментарях, я вам тоді е, підшукаю ті номери і скину. Ось. <clears throat> Бо я їх не записувала, але ось так по бісеру я можу подивитися і сказати, які номери я використовувала в цій роботі. Кому подобається такий підбір, як в мене вийшов. Да, було важко, але я задоволена цією роботою, вона дуже-дуже гарна вийшла, дуже яскрава, світла, е, так як я хотіла. Ось <clears throat> схема була е, там, де рози із листями, була пропечатана дуже добре, мені все було зрозуміло, як що вишивати і до чого, і мені легше було підібрати бісер. Але у мене там не було одного кольору бісеру, я побігла, докупила.
І ось така краса вийшла. Ваза, я довго думала, як підбирати на неї бісер, яку вазу зробити. Я хотіла яскраву, красиву, але підібрала в тон самої схеми, і як на схемі було намальовано, так я і зробила. Єдине, що я додала сюди золото, щоб воно трошки виділялося, виблискувало, щоб було, ну, додати якоїсь такої краси, блиску, щоб вона не була сильно така е, блід, бліда, бліда. Я додала туди е, іще блиска. Ось. Е, на винограді я теж підбирала бісер, підібрала один, мені не сподобалося, е, почала розпорювати і підібрала інший бісер. Такий підбір мені теж, ну, має право на життя винограда, но я все ж таки ще один колір бісера б на ньому би замінила, бо тут там е, два кольори темних і вони у мене злилися в один колір. Один блискучий, другий не блискучий, але вони злилися, тому щоб був якісніше промальовані ці всі бубочки винограда, треба було би по-хорошому замінити один темний бісер на більш світліший, мабуть, щоб вони якось виділялися. Але і так в мене вийшло, мені здається, непогано, таке теж може бути. Ось. Яблуко по схемі було чомусь зелене, таке жовто-зелене, і я його переробила на красне, тому що зелена скатертина, воно просто в мене сливалося із скатертиною, і його би... я його хотіла винести на передній план, і мені здається, вдалося мені винести його і промалювати так, щоб воно, ну, гармонічно, гарно дивилося і не злилося із трояндами. Яблучко мені подобається. Єдине, що мені ще в цій роботі не подобається, там, де ви бачите жовте коло вази, жовте п'ятнишко, це так названа грушка у мене. <laughs> Може, вона зовсім на грушку не похожа, але там так була намальована схема, що я не могла зрозуміти, що то таке. Наталка довго мені скинула картину таку, тільки вона в, в, в обратній стороні, виходить, яблуко на місці винограда, виноград на місці яблука, коротше, воно трошки там поміняно місцями, або вона просто перевернута на другий бок. І вона, та картина, в алмазній техніці.
Е, і там, замість цієї грушки, що я вишила, там е, намальована зовсім квітка. Зараз я вам вставлю фотографію цю. Ось, але дуже пізно Наталка мені скинула. Я вже вишила грушку, чи щось таке, типу п'ятишка якогось, що, що воно таке вийшло, я не знаю. Але всієї картини воно не дуже портить, тому я думаю, що воно, ну, пусть, хай буде. Ну, що я вже зроблю? Вже перешивати не буду, я не розберуся в тих значках, які там були. Тому вже як є, так і є, не стала я нічого перешивати, міняти. Ось так. Там дуже багато е, кольорів бісера, які зливалися в один з, з одним. І ну, це було б негарно. Це вся картина просто була б зелена якась або жовта. Скатертина, цей підбір бісера мені подобається. На в житті він дуже яскравий. Зараз камера вам передає не так яскраво, ну ми всі знаємо, що бісер камера передає дуже-дуже погано, тим паче, коли є ось такі блискучі кольори, камера їх не ловить. Але я зніму камеру із штатива і вам покажу більш детальніше, щоб ви могли роздивитися кольори бісера. Я зроблю фотографії, також вам поставляю, може десь і зможу передати той колір бісера скатертини, яка є насправді. Так. Ну що, по цій картині, в принципі, я все розказала. Скатертина в мене вишивалася, здається, п'ять чи шість днів. Яблуко я вишила за одну, грушку за один день, виноград я вишила за, ну, можна сказати, за два дні, бо перший підбір бісера першого дня, який я підібрала, то другий день я його розпурювала і пришивала інший. Тому я рахую, що два дні пішло. На вазу пішло два дні. Ну, будемо рахувати два, насправді там чотири дні пішло, але я пару днів просто там пришила по десять бісеринок, в мене не було часу на вишивку, тому на вазу, можна сказати, пішло два дні, якщо так брати. На троянди пішло два дні, три. Три дні пішло на троянди, і на листву теж пішло три дні. Зараз я скажу, коли я починала цю роботу. Розпочала я дванадцятого нуль восьмого.
двадцять другого року, в восьмому місяці розпочала я, а закінчила шістнадцятого одинадцятого. Е, да, пройшло, до речі, багато часу, можна було вишити в тому же самому місяці, да, так як я вам говорила, що е, пішло е, мало днів на вишивку цієї роботи, але так як я кожного дня її не вишивала, то, звичайно, ось так вона в мене затягнулася і можна було б іще декілька робот вишити. Ось, і, мабуть, треба вишивати по одній роботі і спочатку до кінця, тому що я як сіла за цю роботу е- і постійно відривалася від неї, то не вишивала. І ось так затягнулася ця робота, що можна було набагато швидше зробити фініш, і вона б уже лежала би у готових роботах. По поводу оформлення, оформлення я поки що не знаю. Е, поки що вона буде лежати в моєму рулончику готових робіт, бо поки що із рамами е, не замовляю. Е, хочеться оформити її так красиво, щоб збереглися всі ці яскраві кольори, які є насправді в цій картині. Сюди би по-хорошому поставити музейне стекло, щоб воно ніде не відблискувало і не з'їдало колір бісера. Але музейне дуже дороге, тому будемо ставити обичне стекло. А антиблікове не ставлю, воно дуже з'їдає колір бісеру. Мені не подобається. У мене на декількох роботах стоїть у Назарки на іконки, і у мене на іконки стоїть антиблікове стекло. І воно дуже з'їло колір бісеру. Весь цей блиск, який є в роботі, його майже немає. Воно картина стала більш матовою. І також я брала на павліна це антиблікове стекло, але мені теж не подобається, у мене павлін зараз без стекла, я його просто не поставила. Тому я буду ставити сюди звичайне стекло. Рамочку навіть поки що не знаю, яка сюди, мабуть, якась розова піде. Може, коричнева, щоб фон, якби продовження фона було. Ну, побачимо, це все буде не зараз.
Закінчиться ця клята війна, і тоді будемо оформлювати з вами картини. Звичайно, я вам все покажу. Оформляю я їх сама, тільки замовляю рамочки. Тому будемо і разом і оформляти, і все робити, тільки щоб закінчилася війна. Ось, все, мої хороші, на цьому все. Я дуже задоволена, що я вишила цю роботу. Я думаю, вам теж вона сподобалась. Кому сподобалась, ставте вподобайки і пишіть обов'язково коментарі. Всім хочу пожелати мирного неба над головою, здоров'я. Обов'язково бережіть себе, зараз такий нелегкий час. І всім до нових зустрічей, до нових готових робіт. Всім пока-пока.